Українські воїни продовжують йти вперед і відбивати у ворога сантиметр за сантиметром рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті вісімдесят дві тисячі шістсот тридцять осіб особового складу, триста п'ятдесят рашистів успішно ліквідовано за минулу добу. Танків Второї армії міра спалено вже чотири тисячі вісімсот двадцять три штуки, два за добу. Бойових броньованих машин знищено дев'ять тисяч сто двадцять шість одиниць, за добу три штуки. Артилерійських систем ворога розбито шість тисяч сімсот шість одиниць, одну за минулу добу. Ворожих ер ес зе ве українські воїни мінуснули вже вісімсот вісім штук. Засоби пе пе о окупанти втратили п'ятсот сорок три одиниці, одну за добу. Літаків ворога приземлено навіки триста п'ятнадцять штук, гелікоптерів знищено триста шістнадцять одиниць. Ворожих бе пе ел а оперативно-тактичного рівня за весь час повномасштабної війни збито п'ять тисяч сто дев'яносто штук. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, успішно збито одна тисяча п'ятсот тридцять штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять штук, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено дев'ять тисяч сто тринадцять штук, за добу дві. Спеціальної техніки рашисти втратили дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!